Друзі, всіх вітаю на каналі Soccer Shop. Сьогодні в нас огляд на досить цікаві бутси від Adidas. Це майже прошна версія, можна сказати, перед топ, тому дуже цікаво подивитися на подібний екземпляр. Ну а ви швиденько підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати цікаві відео та огляди від Soccer Shop. Поїхали! Перед вами бутси від Adidas, легендарні Predator під назвою Accuracy, категорія два. Нагадаю, що відомі фірми ділять свою продукцію на категорії від найнижчої і найдешевшої до найвищої і найдорожчої. У компанії Adidas продукція поділяється на категорії від першої до четвертої, де четверта найнижча. Ми у своїх оглядах частіше дивимося на третю або четверту категорію, які більш близькі більшості звичайних покупців. Є у нас огляди і на перші категорії, це вже професійні бутси, а от друга категорія досить цікава, адже в ній ще немає технології у фінальному вигляді, але є те, чого немає у нижчих категоріях. Тому до вашої уваги предатори другої категорії, і зараз розберемо все, що у них є по полицям. Спочатку, як завжди, дизайн. Досить кислотні акценти у цієї версії, вас точно помітять на полі. Дизайн я прокоментував так, він має риси швидкості, а технологія зчеплення у вигляді ось цих силіконових шипів додає дизайну брутальності. Окрім синтетичної шкіри, ми бачимо ще в'язаний матеріал по типу праймніту, але це ж передтоп, тому це лише його копія. Також, що ще хочеться відмітити, це шнурки. Безшнуркова версія буде доступна тільки у професійній категорії, але шнурування тут з подвійними отворами і воно досить надійне. Що стосується головної фішки цих предаторів, ось цих силіконових шипів, то вони є лише на внутрішній частині бутси. Причому зробили вони дуже хитро, створили так званий візуальний ефект, де саме домалювали ось цих сірих прямокутників і ще зробили ось ці впадини. Візуально, ну бомба, наче там ціла щітка на ударній частині. А насправді ось ці сірі прямокутники – це лише дизайнерський намальований елемент, і на зчеплення він ніяк не впливає, ні на внутрішній частині серед шипів, ні на зовнішній. Це все просто принт. А от що реально захоплює, так це форми та текстура підошви. Як же ж вони вгадали з такою текстурою у вигляді кристалів, дуже суперськи виглядає. Вона у цій категорії суцільна, у професійній версії вона йде роздільною. Шипи дуже незвичайні, зроблені у вигляді дуже гострих фігур, і вони точно не дадуть вам втратити стабільність навіть на мокрому газоні. Що ж, якщо робити висновок про другу категорію бутс, по суті перед топ, То на перший погляд ну якось не дотягнули. За такі гроші хотілося б чогось побільше та посолідніше. Але важливо пам'ятати, що у такій категорії завжди більш якісні матеріали і вони максимально схожі на професійну версію. Тому далі приймати рішення вам, але обов'язково напишіть у коментарях свій відгук про цей огляд, а також конкретно про цю модель бутс. Ну а знайти будь-яке футбольне взуття та екіпіровку ви можете у нашому магазині Soccer Shop як онлайн, так і у магазині у Києві на Печерську. Посилання на наш онлайн-магазин у описі до цього відео. Не забудьте підписатися на канал. На цьому все. Бувайте!